Бо, повірте, жінка отримує від соціуму набагато більше компліментів. Ви в захваті від себе, і він в захваті від вас. Навіть відчуваєте таке легке збудження. Користуйтеся. Вам нічого не потрібно робити. Привіт! Мене звати Софія Сухорська, і я є духовним психологом. Зі мною жінки зберігають шлюб, будують стосунки мрії, там, де щасливі двоє, зустрічають чоловіків своєї мрії. І я допомагаю жінкам відкрити найкращу версію себе. Я тебе вітаю на цій YouTube-сесії. Чому YouTube-сесії? Тому що в мене виникло бажання створити такий формат відео, там, де не просто ви подивитеся, зловите якісь інсайти і підете жити своє життя. А це буде наче ви побували на реальній сесії з психологом, ви отримуєте практичні завдання, які ви можете одразу примінити і побачити результат. Ви будете отримувати від мене питання, на які одразу ви можете давати відповідь і йти в глибоку саморефлексію. Тому це будуть такі, як міні-консультації з психологом. І додивись це відео до кінця, тому що в кінці я дам неймовірну практику на розкриття сердечної чакри, виконуючи яку ти відчуєш зміни одразу. І тему, яку я хочу сьогодні з вами обговорити, це те, як покращити свої стосунки з чоловіком. Тому що все далі то більше до мене звертаються жінок, які мають кризові моменти у стосунках, які навіть думають про розлучення і не знають, чи правильно вони вчинять, чи ні. Тому я хочу вам дати практичні поради, які я зібрала з того, як я аналізую клієнток, як вони себе ведуть всередині сім'ї з чоловіком. Я бачу, що ось ці моменти найбільше болять жінок, і ці моменти найгірше впливають на їхнє життя. І якщо їх покращити, їхні стосунки з чоловіком одразу змінюються. Це я бачу на власному досвіді, який я маю у консультуванні зі своїми клієнтками. Чому вартує не тільки послухати, а ще й щось намагатися змінити? Тому що коли ви починаєте змінювати свої думки, але тільки через дії, ви займаєтеся нейропластикою свого мозку. У вас є вже певне сформоване нейронне дерево. І коли ви щодня робите одні й ті ж самі дії і надієтесь, що ваше життя якось зміниться, воно ніколи так не поміняється. Тому що зміни в житті відбуваються з того моменту, коли у вас починає змінюватися щоденна ваша звичка. Якщо ви звикли ходити по одній дорозі, Ви ніколи не побачите нічого нового. Тільки коли ви йдете іншою дорогою, перед вами з'являються інші картинки, вони можуть бути набагато красивіші. Тому наш мозок виганяє нас в таку зону комфорту, навіть якщо вона для вас є поганою, некомфортною, це все рівно вам вже відоме. Цей дискомфорт вам відомий. Якщо ви хочете вийти на новий рівень і отримати набагато краще життя, вам прийдеться трошки себе ввести в дискомфорт для того, щоб в майбутньому у вас було набагато краще життя. Тому займайтеся не тільки тим, що дивитися відео, слухати, десь погоджуватися, десь ні, а приміняти поради в своєму житті, змінювати по чуть-чуть своє мислення, змінювати по чуть-чуть свої нейронні дерева, зрощувати нові нейронні дерева, і тоді у вас реально почне змінюватись життя. Отже, перше, на що я зверну увагу, це те, що я помічаю в багатьох жінок зараз закрите серце. Що це означає? Через те, що жінки не отримують необхідну їм увагу від чоловіка, необхідне тепло, ніжність, ласку, вони все більше і більше закривають своє серце. Що це означає? Що вона хоче певної уваги від чоловіка, вона її не отримує і встає в позицію ображену, звісно, що в позицію претензій, і взагалі перестає давати тепло і ласку своєму чоловіку. Я розумію, що це наче звучить справедливо, ти мені нічого, тому я тобі також, але критичний момент настає тоді, коли появляються діти і жінка, ми ж все рівно маємо це тепло, ми ж все рівно маємо всередині цю любов. І ми абсолютно всю цю всередині теплоту любовну, яку ми наакумулювали і мали би віддати чоловіку, ми направляємо її тотально в сторону дитини. І тут починаються дуже сильні конфлікти, тому що чоловік, він ж бачить, ага, мені нічого, дитині все, він починає зриватися на дитині, звичайно, що зриватися на вас, і ви не розумієте, як так він може до своєї любимої дитини, дочки, синочка, так, він ж маленький, а він так з ним поводиться. Насправді, тепер я думаю, що ви усвідомили, що така його поведінка через те, що це навіть не те, що піднімається ревність, а це всередині несвідома є несправедливість. Тому що ми ж так само і на рівні енергії також взаємодіємо. Те, що мало належати йому, пішло в інше русло. Тому є чоловіки, які через це йдуть до іншої жінки, тому що вони хочуть все рівно, вони так само живі люди, вони хочуть отримувати тепло і ласку. Є такі, які йдуть в алкоголь, в азартні ігри і інші залежності.
Тому що робити в такій ситуації? Давайте я вам приведу таку алегорію. Якщо ви хочете зібрати урожай з поля, що перед тим необхідно зробити? Необхідно посіяти туди зернинки. Як би зараз вам би не було тяжко йти в противоріччя собі, але якщо ви хочете, щоб ваш чоловік проявляв до вас більше ніжності, більше ласки, тепла, уваги, почніть сіяти в нього ці зернинки. Не закривайте своє серце. Так створено природою, що жінки більш ніжні, більш такі чутливіші, більш такі тонкошкірі, скажімо так. Чоловіки, вони мусять бути грубшими, щоб виживати в зовнішньому середовищі, добиватися, бути добитчиками. Тому, коли жінка вкладає оці зернинки, вона буде взрощувати, знову ж таки, вертаємося до наших нейронів, ви йому взрощуєте оцей малесенький нейрончик, який потім розростеться в дерево. Оцією окутаною любов'ю він буде вам, повірте, віддавати. Тому що проти природи ти нікуди не подінешся. Якщо людина отримує щось, вона повинна потім щось віддати. Тому, повірте, з свого досвіду консультування, коли я даю цю пораду своїм клієнткам, спочатку йде супротив, але потім, коли вони починають віддавати більше тепла своїм чоловікам, вони з часом отримують набагато більше. Тому що, знаєте, я приведу цитату з Біблії, що відліпиться чоловік від батьків своїх і приліпиться до жінки, і стануть вони одним цілим. Що це означає? Що чоловік від'єднується від енергії своєї сім'ї, мами, батька, і повністю починає належати енергіям своєї жінки. Тобто він вже більше її, аніж їхній. Бувають різні моменти, але це так має бути, це так закладено Богом. І коли він вже не може отримувати материнської любові, він має отримувати не материнську любов від жінки, а жіночу любов від жінки. Те саме тепло, це саме розуміння, це саме ласку. Бо, повірте, жінка отримує від соціуму набагато більше компліментів, захвату, тепла, ласки, навіть ті ж самі подружки. Ви прийшли одна до одної, зразу цьомочки, обнімашки, ти ж моя хороша. Чоловіків такого немає. І одна єдина, найближча людина його серцю, його душі, яку він вибрав, це є ви, його жінка. І він так потребує вашої любові і уваги.
Давайте я вам задам ще питання наступне, тому що так як наші партнери, вони не просто приходять в наше життя, і тут вже подумайте про саморефлексію. Коли ваш партнер не проявляє до вас належної вам уваги, тепла, ласки, любові, подумайте, а чи ви собі даєте цю саму ласку, увагу, тепло, любов? Він може просто вам віддзеркалити ваше відношення до себе самої. Розумієте? Тобто жінка може бути надто забігана, надто всім зайнята навколо, тільки не собою. І через те, щоб виправити оцей дисбаланс, чоловік, це, звісно, що все несвідомо, він стає в таку позицію, що подивися, ти настільки з собою зараз не цікавишся, що я так само вже понижую свою зацікавленість у тобі. Згадайте період закоханості. Ви нафуфирилися, привели себе в порядок, красиво одягнулися, гарно пахнете, гарно виглядаєте, і він так само від вас в захваті, тому що в якому були стані ви? Ви в захваті від себе, і він в захваті від вас. Тому зверніть на це увагу і подумайте над тим, чи справді я зараз приділяю собі належну увагу, так би як я хотіла, ніжність до себе самої, любов. І просто подумайте, як я своїми діями проявляю любов до себе самої. Ось вам декілька питань для того, щоб порефлексувати. Зараз я вам дам практику, як я і обіцяла. Це неймовірна практика на розкриття сердечної чакри. І справді, як тільки ви її почнете робити, ви одразу відчуєте зміни. Що це за практика? Коли ви сидите біля свого чоловіка, бажано ось так, один навпроти одного, під час того, як ви їсте, чи просто проводите час разом, або навіть може бути таке, коли ви їдете в машині, навіть якщо це ось так, воно так само буде діяти. Просто відчуйте, як з центру ваших грудей, з вашої сердечної чакри починає виходити тепла, м'яка енергія любові. Вам нічого не потрібно робити, вам просто треба сфокусуватися, от перемістити свою увагу, наче бусинку, в центр своїх грудей. Там знаходиться ваша сердечна чакра. І відчуйте, як звідтам виходить приємна, легка, ніжна енергія і заходить в центр грудей вашого чоловіка. Нічого не потрібно говорити, нічого не потрібно робити. Звісно, бажано розслабитися, бо якщо ви будете так сидіти з таким напруженим лицем і намагатися щось з себе видавити, Це буде тяжко. Тому розслабляємося. І є три моменти. Перший момент, який я бачу по жінках, енергія взагалі не йде вам, ви нічого не відчуваєте, ні тепла, ні те, що щось змінюється, у вас якийсь стан. До речі, в чоловіків буде мінятися в цей момент стан. Він може на вас навіть почати по-інакшому дивитися, тому що ви наповнюєте його любов'ю. Но коли ви нічого не відчуваєте, це признак, що чакра заблокована. Вона чимось перекрита. Це можуть бути образи на чоловіка чи на батька, на матір, якісь образи минулого, на минулих партнерів. Тобто вони грузом лежать і вони не дають енергії вийти з вас, пройти, проявитися. Енергію любові ми повинні віддавати і приймати. Тобто це вже такий нюанс, навіть діагностичний, щоб ви подивилися, ага, в мене енергія йде, чи вона заблокована, мені треба розкрити своє серце, над ним попрацювати, над якимось грузом минулого чи ні. Другий аспект – це те, що вона у вас класно пішла, ви відчули, що от ви наповнюєте і вам від цього кайфово, але як тільки ви перестали це робити, ви відчуваєте дуже сильне опустошення. Це признак того, що ваш жіночий ресурс дуже слабкий. Тобто вам треба попрацювати над тим, щоб підняти свою жіночу енергію. І третій момент, коли вам і легко, і кайфово, і ви навіть відчуваєте таке легке збудження. Користуйтеся. Дякую вам, дорогоцінні жінки, що ви йдете в розвиток, розвиваєтеся. Дякую вам, що переглянули це відео. Якщо ви хочете отримати другу частину про те, як покращити свої стосунки, ставте лайк цьому відео, залишайте коментар, можливо, у вас будуть якісь питання і ви хочете, щоб я їх обговорила. Підписуйтесь на мій інстаграм, я також там даю багато корисного, а я бажаю вам благословенного, щасливого життя.